Всіх вітаю на каналі Dav1splay. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику ностальгії.
EA Sports to the game.
І сьогодні нас чекає також не менш легендарніша гра, що була перед тим, це FIFA 13. Що ж, зустрічає нас досить похоже меню до 12-ї частини. Бачите, є Match Day вкладка, швидкий матч, матчі live, матчі тижня і подивитися форму. Ultimate Team, стандартно, сезони. Мені здається, їх не було в минулій версії, чи було, хто пам'ятає, нагадайте. Кар'єра, онлайн, клуби профі є, товариські матчі, свої ігри і моя FIFA 11. І є тренувачки. Режим кар'єри, персоналізація настройки типу. Ну і це, що я називаю кабінет. І вихід. Що ж, давайте глянемо, чи сильно змінилась кар'єра. Попробуємо цього разу за ігрока. Ну, хай буде ПСЖ. Хай буде все як є. Давайте за Ібрагімовича. Зараз модно за нього грати як за кумира. Давайте попробуємо за нього зіграти як за ще дійсного ігрока. Ну, от таке у нас меню. Що ж, є невеличкі зміни з минулою версією. Я також досить багато часу грав іменно в 13-ту фіфу. Іменно в кар'єрки. Досить знайоме меню. Бачите, ці картинки. Завжди іменно ці картинки були новини клубу. Якщо там якісь картинки маю на увазі прям з матчу якогось скрінив, отак як той, що ми бачили перед тим, от, і так як оцей, то завжди були з минулого сезону, не знаю, так по 15-ту фіфу чи по 16-ту, іменно ти знав, от ця форма, ці всі скріни, це іменно з минулого сезону, тому що з теперішнього вони не можуть, понятно, мати. Ну і плюс не було тоді тої такої графіки, як зараз. Зараз також у нас є ці новини, але зараз у нас все показує, типа, в режимі live, але все графічно намальовано. Що ж, вкладки, які перейти, мій футболіст, мої дії, моя кар'єра, мій клуб, статистика сезону, календар, параметри і вихід. Ну, давайте мій футболіст, задачі, тут є футболісти. От, бачите, тут уже є похожі задачі до тих, що у нас зараз є. Найближчі цілі. На кожен матч є своя ціль. Ні, на 4 матчі, бачите, є цілі.
Мої дії. Можна запросити оренду або закінчити кар'єру. Не пам'ятаю, переходити в інший клуб це потрібно було чекати, чи можна було собі вибрати якийсь. Ну, так як зараз можна вибрати якийсь клуб і виконати цілі, і в кінці можна перейти в нього. Ну, або вибирати з тих, які роблять пропозиції. Статистика сезону. Турніри різні. Ну, це все стандартний календарчик. Що ж, давайте промотаємо. Давайте зіграємо з Барселоною. Товариський матч. Барселона ПСЖ. Вони ще тоді не почали прям таку зарубу, як зараз. Зараз це своє класико Ліги Чемпіонів, іменно Барселона із ПСЖ. Так, вони хочуть, щоб ми зіграли. А можна просимулювати цей матч? Іменно Барселоною зіграти? Можна. На жаль, поки що не можна міняти графіку в цьому. Іменно в самій грі потрібно, пам'ятаєте, колись в FIFA 13, 12 була окрема програмка, міні-програмка, в якій ти там міняв різні настройки. Ну, тут зараз так же само, але вона в мене не включається. Ні в 12 частині, ні в 11 перед тим також не включалася. Ну ладно, ну тут і так сильно графіку не підвищиш. Просто воно зараз в мене таке все піксельне. А колись це була топ-графіка. Що ж, пам'ятаєте ці форми? Давайте вийдемо і зіграємо матч. Дивіться склад Барселони, який там був. Опа, такі навісики треба було робити. Блін, щось нагадує теперішні ігри в цьому FC Mobile. Там є теж такі завдання, деякі проходити. Щось тому подібне. Так, тепер в це ближнє попасти треба, да? Засильно. Але також досить прикольна була ця штука, іменно тренування переходити. От таку легеньку тренувачку перед матчем прийшов і тоді вже зразу матч. Тому що зараз можна вибрати, але хто у вас, граючи кар'єру, ну, за футболіста, можливо, ще якісь тренування проходити, тому що дається якісь там очки, а іменно за тренера хто проходить якісь такі тренування? Ну, я особисто ніколи ще не проходив там. Більш шустріша стала гра, я бачу, ніж 12-та. Геймплей сам. Напевно, що іменно з цієї частини FIFA взяла курс на швидкий динамічний футбол, який у нас зараз в Ultimate Team є. Ну, для кар'єр вони зараз роблять це і реалістичний, і різні цьому подібні. Так. У нас пас, удар! Ібрагімович пробивав непогано.
Не проходить передачка, Джорді Альба вибиває, також і кар'єру закінчив Джорді Альба. Походу, ще цей сезон, можливо, доіграє там. Не знаю, в МЛС, чи вони вже закінчили, чи там ще якийсь тиждень-два, місяць. І Серхіо Бускетс закінчив кар'єру, на жаль. Він тут також є в матчі. Алексіс Санчес тут бігає, я не знаю, чи він закінчив. Сонг, пам'ятаєте такого футболіста? І грав колись за Барселону, за Арсенал. Так, це пас, на жаль, не на нас, перейшов. Ібрагімович не справився з м'ячем. Знову Златан. Удар! 1-0. Златан Ібрагімович виводить ПСЖ вперед. Забиває колишній своїй команді, тому не празднуємо. Треба буде попробувати кар'єру за гравця в FC 26 зіграти іменно з такою камерою. Бо колись, пам'ятаєте, завжди була така камера, типу я інакші камери для кар'єри за гравця, ну, типу, стандартну камеру мені, коли включалось, було не дуже зручно. Пас на Златана, Златан. Ні, на Златана не був пас. Хто ж це? Хто ж це? Дімбеля чи що? Ні, це не Дімбеля, Дімбеля ще тоді, напевно, в школу ходив. Луїндула. Чесно, не знаю цього футболіста. Можливо, колись була якась зірка ПСЖ. ПСЖ тільки в ці роки почав так сильно розвиватися, робити такі трансфери. Бекхем був ПСЖ, там, як бачите, Ібрагімович, Кавані, чи вже є, чи потім перейде. Це якраз старт цієї покупки шейхами і іменно вкладень в цей клуб. За пару років перейде сюди Неймар. Знову Златан Ібрагімович! Ух, не зміг обіграти воротаря Пінто. Хто тоді? Тоді Вальдес вроді був основним голкіпером, чому він зараз не в складі? Не знаю. Санчес, от Месі. Не бачили ми півматчу Месі. Ібрагімович, віддамо на цього нашого співклубника. Так, порушення правил з боку нашого клубу. Я не вірю, що там була така графіка. Ну, реально, зараз настільки все піксельне, мильне. Чи це через те, що я бачу іменно в моніторі 27 дюймів? Воно мені таке, чи на меншому екрані. Можливо, це розширення, типу на меншому екрані воно б трошки інакше було. Не проходить передача.
Ну, все одно, коли я грав цю гру, для мене це був графон ще, тому що ти бачиш, бо там ти впізнавав по тих модельках, хто Ібрагімович, хто Месі, хто там Роналдо, за кого ти там грав. Ну, ти зараз, понятно, впізнаєш по FC 26. Тут все детальніше пророблено, але все одно тут здалека також плюс-мінус зрозумів, хто є хто. Златан Ібрагімович. Так, 2-0. Перший тайм закінчився. Відправляються футболісти в роздягальню. Показують нам повтор моментів. Гол Ібрагімовича. Що ж, починається другий тайм. Розводимо м'яч. Не вийшло нам фінтувати. Тепер мусимо повертати м'яч собі. Златан Ібрагімович. Так, атакуємо знову. Добивання не вийшло. На жаль, не вийшло. Заміни. Хаві і Іньєста нас покидають. На жаль. Так, Златан, Златан! Обігрують захисники Барселони, досить швидко діють. Ми задумались трошки, наша помилка. Знову Ібрагімович. Не проходить його передача. А не можна глянути склад команди? Я забув глянути, не пам'ятаю, чи тут є цей Маркіньос вже грає за ПСЖ чи ні. Гарна передачка, удар! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Знову блокують! Оце було небезпечно. Удар! Майже. Ну, непогано грає цей футболіст, що я його не знаю. Досить хороші моменти створює. Ібрагімович. Передачка.
Там Піке хоче нас накрити, але не справляється наш напарник. Втрачає м'яч. Тут вже є функція командного пресингу, в минулій частині, пам'ятаю, не було. Ну, з кожною частиною гра стає більш подібною до тої, яку ми зараз маємо. Геймплейно і графічно. У-ху-ху, Леонель Мессі забиває. На 76-й хвилині матчу забиває Ліонель Мессі. Тим самим скорочує відставання. Барселона так просто не здається тут. Ще Неймара і Суареса тут немає. Це останній сезон, походу. Без них. Хто в цьому сезоні виграв Лігу Чемпіонів, не підскажете, не пам'ятаєте, бо я щось забув. Баварія чи ні? Чи Челсі? Ні, я реально забув. Реально, мені здається, Челсі. Дрогба, Моурінью, не цей був сезон цього року. Я мушу глянути це на телефоні, почекайте секунду. Баварія виграла в Борусії. Це іменно той сезон, де Борусія досить непогано себе показала в матчі з Реалом, там півфінал був з Реалом, де вона його вибила. Був німецький фінал, і Баварія все-таки перемогла, подолала це своє прокляття, бо до того вона не могла виграти. Вона, по-моєму, в сезон перед тим, значить, Челсі і Челсі програла, і від Інтеру був 2 чи 3 роки перед тим також. Був теж фінал, де Жозе Моурінью забрав Баварії титул. Так, Ібрагімович. Що сталося? О, травма. Нічого собі. Бачите, тут травми ще реалістичніше получаємо, чим в теперішніх частинах. Все, травма, я не можу ним керувати взагалі. Мені цікаво, чи серйозно. Чи нам зараз виб'є в меню це, і ми зможемо це побачити. Ну, ми перемагаємо Барселону з рахунком 2-0. Відзначився Ібрагімович і цей його напарник, якого я не знаю, але який досить непогано грає.
Так, тут про травму поки що не пише. А от цей чувак, який забив. Так, за нас щось взагалі не пише нічого про мене. Про Ібрагімовича, точніше. Тяго Сілва ще в цьому в ПСЖ. От, можете глянути склад ПСЖ. Марко Вераті. Де Вераті зараз грає? Ніхто не хто підскаже. Максвелл, якщо я пам'ятаю, він за Барселону колись грав. Цей Сашо чи Сакшо. Сісоко. Рабьо, ще молоденький, 17 років, тільки зараз він в Марселі, так? Ібрагімович 30. Лугану цього знаю. Цього Алекса знаю. Лавезі. Лавезі ще і грає, чи вже ні? Кулібалі молодий. Опа, Ареола. Він також, де він зараз? Був десь в АПЛ, мені здається, так? Пасторе. Матуїді. Тіаго Сілва. Джеремі Менес. Камара. Тіаго Мота. Траоре. Немає ще Маркініуса тут. Що ж, як бачите, які ліги тут є: германська, французька перед тим була, Ірландія, Італія, Нідерланди, Норвегія, Польща, Португалія, Шотландія, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Бразилія ще є. Чому вони зараз забрали Бразилію? Чому? Неймар ще тут грає в тому в Сантосі. Так і зараз. Які є країни? Так. Північна Ірландія, Аргентина, Австралія, Австрія, Бельгія, Болівія, Бразилія, Болгарія, Камерун, Чилі, Колумбія, Кот-д'Івуар, Чехія, Данія, Еквадор, Єгипет. Цікаво, Салах уже тоді грав чи ще ні? Англія, Фінляндія, Франція, Германія, Греція, ця Угорщина, Індія, Ірландія, Італія, Республіка Корея, Мексика, Нідерланди, Нова Зеландія, Норвегія, Парагвай, Перу, Польща, Португалія, Румунія, Шотландія, Словенія, Південна Африка, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Турція, США, Уругвай, Венесуела. Та тут чому зараз? Зараз тільки збірних вже нема даже. Мексиканський чемпіонат, ну він зараз є. Є США, Республіка Корея, Саудівська Аравія, Аль-Наср і тому подібна компанія, тут все є. Австралія. О. Українських команд тоді ні Динамо, ні Шахтара ще не було, як бачите. Австрія, Бельгія, Данія, Англія. Ну, небагато, ще небагато ліг, але збірних тоді було дуже багато. Ну, з одної сторони, це понятно, бо це FIFA, ліцензія, там, чемпіонати світу і тому подібне, але з іншої сторони, що їм мішає зараз додати ще пару країн. Що ж, друзі, ось така FIFA 13. Для когось ностальгія, для когось кам'яний вік, для когось просто цікава гра. Не знаю, як для вас, але для мене це одна із перших моїх ігор в цій серії, тому для мене вона особлива. Не забудьте оцінити цю гру по нашій шкалі. Також не забудьте поставити свій лайк, написати коментар, підписатися на канал та очікуйте нових роликів. До зустрічі!